А ти знала, що для мене, як для стиліста вікової категорії сорок п'ять плюс, літо найскладніший момент? Починається це і це. Мілесенький дівочий принт. Дівчинка в двадцять років в такому прикидоні виглядатиме чарівно. Але чи можна сказати це про жінку зрілого віку? Квіточки надають зайвого шуму. В однотоні нічого не відволікатиме увагу від тебе. Руки не завжди ідеальні, прикриті легким натуральним жакетом. Джинси слім і облягаючи трикотажну майку. Віддай нарешті наглядний приклад. Штани, майка, капелюх. Теж штани, майка, капелюх. Одягаючи речі, створені саме для твого віку, ти не стаєш старше. Віддай шафові клопоти професіоналам, і ти завжди матимеш бездоганний вигляд, звісно, хороший настрій і купу вільного часу для себе.